В кого є ще щити, зараз сюди до строю, щоб ми бачили, скільки в нас зараз щитів. Зі щитами в першу шеренгу. Зараз Олег Великий дасть на випадок тривоги, хто висувається на який периметр. Тобто, як тільки буде тривога, сюди вже ніхто не шикується, а чітко знає, куди висуватися.
Всі остальні по мірі можливості доєднуватися до руху. В паніку не падати, триматися просто колективно і люба інформація обов'язково провіряти. В випадку провокації чи акцій з одної чи другої сторони ніхто не покидає свого периметра. Кожен стоїть на своєму периметрі.
Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Ісусу Христу! У їх серцях було те, що ні кроку назад, тому що нема куди відступати. І тоді було набагато гірше. Ми зараз повинні подякувати ще тим безбожникам, тим людям, які посилають оцих хлопців, які просто не розуміють, що роблять. Може, вони під наркотою, може, випивши, я не знаю, Господь один знає. Але, але ми їм дякуємо за те, що вони нас згрупірували, за те, що вони нас зробили одним кулаком, одним цілим, від якого вони і получать сто сумів. І покаже, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в лави вівсяну додому, в ріднім краю панувати не дамо нікому.
Ще всі по мостам! Негайно!
Не пересуватись групами! Пересуватись групами!